Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вчора Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроект номер тринадцять двісті шістдесят, який фактично повертає кримінальну відповідальність за самовільне залишення військової частини С З Ч, пише Касьянов. За проголосували двісті сімдесят сім депутатів. Ймовірно, і Порошенківські, і Зеленські, і колишні з партії регіонів. Всіх депутатів законопроект влаштовує, але ніхто з них не потрапить на фронт до кінця каденції. А каденція не закінчиться до кінця війни, а війська не закінчиться. Поки ті, хто в армії, не підуть у С З Ч, а щоб вони не пішли в С З Ч, треба прогризти в'язницею. Але це не допоможе. Коли рік тому кількість СЗЧшників почала лавиноподібно зростати, Рада таки скриміналізувала С З Ч. Надія була на те, що хлопці схаменуться, перестануть сховатися і повернуться назад воювати. Хтось, звичайно, повертався, тому що люди йдуть в С З Ч не лише тому, що банально дезертують, а тому, що вдома можуть бути якісь проблеми, а командування відмовляється відпускати, дати хоча б декілька днів, щоб тому у бійця не складалося, як то кажуть, з командиром, і він так через С З Ч сподівався перевестися, тому що інші механізми переведення не працюють абсолютно. Тому що військовослужбовець, особливо погано підготовлений на лінії фронту, може раптом опинитися у стресовій ситуації, побігти куди очі глядять. А ось чому було дискриміналізовано С З Ч, однак це не допомогло. За рік кількість дезертирів. Саме дезертирів збільшилася в рази, тому що якщо кримінальної відповідальності немає, то навіщо тоді ризикувати своїм життям в окопах, терпіти труднощі військової служби, коли можна сидіти спокійно вдома? Вангую, що повернення кримінальної відповідальності теж не допоможе повернути людей на фронт, адже рік тому вже була кримінальна відповідальність, проте люди все одно тікали з армії. Причина С З Ч у демотивації не у відсутності мотивації, а у повній категорії громадян її немає і не було з народження. Вони випадкові люди у цій країні, а саме у демотивації, коли держава в особі президента, міністрів, депутатів, командування демотивує своїх бійців. Коли ті, хто воює з дві тисячі двадцять другого року, а деякі навіть за дві тисячі чотирнадцятого, професійні військові добровольці перебувають на війні роками і не бачать жодної, навіть найменшої перспективи повернутися додому, до мирного життя, хоча б на деякий час, це демотивує. Коли з кожним військовим роком держава лише посилює тиск навантаження на військовослужбовців, які давно воюють в армії, практично зробили безправних рабів. Це демотивує. Коли армія не змінюється, а фактично залишається такою ж совковою радянською армією, в якій діє принцип «я начальник, ти дурак», незалежно від того, хто насправді дурень, це демотивує. Коли бізнесмени, програмісти, професійні електронники, плиточники, сантехніки, грамотні управлінці, лікарі, вчителі, просто хороші люди, які користуються заслуженим авторитетом в мирному житті, приходять в армію, а з них роблять тупих дурнів. Тому що у командира зірочки на погонах, а заслуги досягнення мобілізованих залишилися в мирному житті, це демотивує. Коли життя солдата у деяких підрозділах під командуванням деяких командирів нічого не варте, крім чергових командирських орденів, це демотивує. Коли мирний тил живе мирним життям, розслабленим життям, і ти це бачиш, приїжджаючи додому, це демотивує. Коли твої сусіди легко ховаються від війни і дивляться на тебе з жалістю і співчуттям, як на хворого невдаху, як на солдафона, на ідіота-патріота, це демотивує.
Коли у тилу чиновники, політики близькі до влади, бізнесмени заробляють на війні надзвичайні прибутки, вже нічого не соромлячись і нічого не боячись, і постачаючи на фронт нікому не потрібні дрони, погану їжу і браковане військове спорядження, це демотивує, коли тобі вже давно за сорок або за п'ятдесят, і ти добровільно тягнеш аж цю лямку з дві тисячі чотирнадцятого року. А молодих відпускають за кордон або заманюють в армію шаленими грошима, це демотивує. Коли ти бачиш, відчуваєш своєю шкірою, чуєш в кожному розриві снаряда, у кожному жужжанні дрона, що сили вже на межі вичерпання, що фронт ось-ось лопне, бо наша оборона давно стала майже невідчутна, прозора, невидима, як цигарковий папір, а світа, суспільство, держава, депутати, міністри, президент, сусіди по під'їзду, експерти у телевізорі всі продовжують жити, як ні в чому не бувало, і говорити, що все буде добре, це страшно демотивує. До тих пір, поки не буде демотивації, ситуація не зміниться. У нас в підрозділі вчора не відпустили бійця-добровольця до дружини на пологи, щоб не втік в С З Ч. Це демотивує. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.